Маленькі учасники дорожнього руху заявили про дорослу проблему. На Ужгородські вулиці вийшли школярі із закликом «П'яний водій – вбивця». Юнаки і дівчата тримали в руках знаки, що символізують небезпеку водіння на підпитку.
Цей знак означає, що якщо людина за рулем не в тверезому стані, то може статися аварія, від якої пострадають і водій одної машини, так і іншої.
Мій знак означає слизька дорога, тобі ж водії повинні бути обачними, коли сідають за кермо, і мають слідкувати за тим, як вони їздять, і дивитися взагалі за дорогою і за іншими машинами.
Ми б хотіли донести, що не потрібно випившим сідати за кермо, тому що вони можуть накоїти великої шкоди, непоправимої шкоди.
Юні інспектори руху запевняють, ніколи не питимуть алкоголь перед тим, як сісти за кермо. Залишилося донести цю думку до водіїв зі стажем. Нині проблема нетверезих автомобілістів гостро постала в нашому краї. Щороку працівники ДАІ зупиняють кілька тисяч п'яних водіїв.
З початку року на території нашої зовсім маленької Закарпатської області інспекторами ДПС ДАІ було вже складено більше 2200 адмінпротоколів на водіїв, які перебували в автомобілях у стані алкогольного сп'яніння. Тобто це дуже велика цифра, яка показує, що саме, можливо, стільки ДТП нам вдалося уникнути завдяки інспекторам ДАІ.
Сьогодні за керування транспортом у нетверезому стані автомобілісту загрожує штраф від 2,5 до 3,5 тисяч гривень, позбавлення права керування строком на 1-2 роки, громадські роботи на 40-50 годин чи адміністративний арешт від 7 до 10 діб. Утім, як зазначають представники ДАІ, навіть такі санкції не роблять водіїв тверезішими.